Як квітень до березня в гості їздив. Українська народна казка. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості, квітень поїхав возом. А березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг мороз завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшов Квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться така зима, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться, поїду саньми. Теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже, Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми воза, сани і човен. То тоді, певне, доїдеш? Послухав квітень. І, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поклав човен і воза на сани. Далі розстав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той не сподівався. Здивувався березень та й питає, А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та, спасибі йому травень порадив, як доїхати. Березень і каже тоді Зажди ж ти маю, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.